يلعن إلهك يا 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 يا.
بعد في واحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا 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 يا.
بعد في واحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ізраїль оголосив про нову фазу війни проти Хезболли. ЦАХАЛ розпочав наземну операцію на півдні Лівану. У заяві ізраїльського військового відомства йдеться, що сили ЦАХАЛу розпочали обмежені, локалізовані та цілеспрямовані рейди проти терористичних цілей Хезболли в прикордонній зоні на півдні Лівану. Ці цілі розташовані в селах поблизу кордону та становлять безпосередню загрозу для ізраїльських громад на півночі Ізраїлю, передали у ЦАХАЛ. Уночі Ізраїль також вдарив БПЛА по столиці Сирії Дамаск. Ціллю удару по місту була зустріч лідерів Хезболли та корпусу вартових Ісламської революції. Сирійці переконують, що їхнє ППО перехопило більшість ворожих дронів та ракет. Водночас заявляють про загибель 3 цивільних, а також 9 поранених. Зазначається, що серед жертв удару по Дамаску відома Україні телеведуча Сафа Ахмед.
العالم على الطريق، العالم على الطريق.
العالم على الطريق. ليك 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 ليك. وين هاي؟ وين
اللي على الطريق؟
В ізраїльських медіа вказується, що з огляду на тиск з боку США наземна операція буде обмеженою за масштабом і спрямована на ліквідацію елітного підрозділу Хезболли у прикордонному регіоні, а не на тривале утримання території. Після завершення бойових дій ЦАХАЛ повинен буде забезпечити дотримання угоди про припинення вогню і не допустити, щоб Хезболла відновила свою присутність поблизу ізраїльських прикордонних міст. Напередодні Хезболла оголосила про смерть старшого військового командира Алі Каракі, який загинув під час масштабних ізраїльських авіаударів, в результаті яких також загинув колишній голова Хезболли Хасан Насралла. Каракі був останнім з низки військових командирів, які були вбиті Ізраїлем, внаслідок чого вище військове керівництво Хезболли було майже повністю знищене.
يلا روح روح، يا الله، يا الله يا الله.
ضربوا عندنا حد المخيم، ضربوا عندنا حد المخيم. بسرعة بسرعة، يا الله يا الله، ضربوا المجمع، ضربوا الشفا، يا الله.
وين؟ هياها قدامي، هياها هياها صاب المخيمات هون على هذا، على العاملين مخيم البرج، هياها.
Структура – це колишнє терористичне угруповання, такого можна умовно назвати національно-визвольного, лівого такого толку, яке з часом, починаючи, скажімо, від того, що вони там допомагали шиїтським різним, ну, населенню шиїтських районів Лівану під час громадянської війни, вони з часом виросли в таку армію, яка фактично стала проксі-структурою Ірану, втратила свої те, що вона пропагувала від початку свого існування, і зараз вона просто виконує те, що кажуть з Тегерану, і втратила таку суб'єктність свою власну. І через те, що вона вже стала така квазідержавною структурою, вона стала більш вразливою.
Про що і кажуть зараз в Ізраїлі, через своє збільшення структури і участь у цих от в громадянській війні в Сирії, Ізраїль мав змогу вскрити оці всі структури, які були більш потаємні свого часу, а вони проявилися зовні, і був зібраний великий такий банк цілей, які зараз обробляються авіацією Ізраїлю і знищується вся потуга військова, яку, можна сказати, десятиліттями накопичувала Хезболла, погрожуючи Ізраїлю. Звісно, що можливості Хезболли будуть обмежені, і те, що кажуть також ізраїльські військові спостерігачі, це те, що є можливість Хезболлу звести от до того стану, в якому зараз ІДІЛ перебуває. Тобто ІДІЛ десь років 10 тому це була вже квазідержава, так само як Хезболла. Вона контролювала дуже велику територію, контролювала нафтові потоки, мала багато грошей, але спільними зусиллями коаліції, яка була створена, вона зараз просто перетворилася на чергову партизанку, яка там бігає десь в пустелі і вже серйозної загрози із собою не представляє. Так само і Хезболла, бо це, як дописав зять Трампа Кушнір, нещодавно він опублікував такі свої роздуми на цю тему, що Хезболла це був як пістолет, приставлений до скроні Ізраїлю, і погрожував фактично Ізраїлю. В принципі, в Ізраїлі побоювалися цього фактору, і через таким чином Іран намагався уникнути ліквідації власної ядерної програми. Бо ці постійно там лунали, що ви дивіться, там у Хезболли там тисячі ракет, 40 тисяч кадрованих бойовиків, ще біля 60 тисяч резервістів, вони просто перетворять Ізраїль на криваве місиво, тут просто не буде світла, не буде нічого. І Ізраїль, в принципі, ну, себе обмежував в певних діях. Зараз вже таких обмежень нема. І Ізраїль тільки чекає, що Іран зробить казус беллі такий створить, і завдяки чому Ізраїль зможе нанести такі удари по чутливим місцям для Ірану, і тоді вже небезпека власне від самого Ірану зменшиться.